Осінь зникла і нема. Це до нас прийшла зима. Доброго ранку, зима срібляста. Доброго ранку, сніжок пухнастий. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку діткам прекрасним. Привіт, малята! Сьогодні ми будемо порівнювати предмети за величиною. Погляньте на цей будинок. Який він високий. А цей будинок низький. Давайте дізнаємося, хто живе в цьому будиночку. Дуже довга в нього шия і смугаста, як у змія. Нею він через паркан заглядає, наче кран. Хто це? Так, це жираф. А хто живе в цьому будиночку? Я маленький, я вухатий, сірий, білий, волохатий. Я стрибаю і тікаю. Дуже куций хвостик маю. Хто це? Так, це зайчик. Подивіться, у високому будиночку живе високий жираф, а в низькому маленький зайчик. Ой, скільки гостей завітало до зайчика та жирафа, але вони не знають, хто в якому будиночку живе. Давайте їх порівняємо і дізнаємося, хто високий, а хто низький. Жираф та зайчик вирішили пригостити своїх друзів смачним соком. Допоможемо їм. Високі склянки для високих друзів, низькі для низьких.
Друзі подарували подарунки. Давайте розберемо їх і дізнаємося, що кому подарували. Високі подарунки для жирафа, низькі для зайчика. Друзі втомилися і пішли відпочивати. А на нас чекає завдання додому. Шановні батьки, розкладіть перед дитиною різні предмети і попросіть їх розділити на дві групи – високі та низькі. Підберіть віршик про високі та низькі і вивчіть його разом з дитиною. Продовжуємо ліпити, малювати, конструювати, робити аплікації за темою «Високі та низькі». Виконуйте завдання разом з дитиною, щоб зробити процес навчання цікавішим. І не забувайте хвалити дитину за будь-які досягнення. А ми будемо чекати на ваші фотозвіти. До зустрічі!